Оце сраний косметолог сидить, чи Мар'яна косметолог зранку п'є каву і оце думає, яка подміна поняття інтересна була. Ой, кошмар якийсь прямо. Що, блін, ми даже и мечтать о таком боялись. <laughs> А тепер є. То хіба молебень не спрацював? Аллах Ніранджан. Скільки людей старалися зі страстю, якби не вони. Боже, я зараз сижу, як все втр... Мені порой здавалось, що я схожу з розуму. Я розуміла для себе, що там якась вистроєна самозащита. Я не могла підібрати маску, яку мені в цьому соціумі потрібно одягати. Я боялась, ще щось, я заїкалась, я не могла речь сложити. Такі стадії були. Але зверніть увагу, ми одужуємо. Дайте собі цю можливість, не бійтесь. <laughs> Будьте на грані. Якщо вам важко вибрати білу сторону чи темну, тіньову її називають, <laughs> не хвилюйтесь. Просто, напросто, спокійненько станьте на грань. Тобто передихніть. І все. І, і роздивитесь. Дивіться, ви стаєте, дивіться, яка послідовність нумерології навіть. Да, зі, зівсюди послідовність буде. Вам, вас все буде підтримувати тільки тоді, коли ви на це звернете увагу і подякуєте. Це дуже важливо. Е, раніше, наприклад, тибетські вчення, тибетські вчення були дуже, типа, скриті. <laughs> Воно все відкрите, ми всі одне ціле, ми всі, просто по-різному. Я зараз цей етап проходжу, а ти зараз на іншому. Але в цілому у нас однаково все. Зрозумій, наскільки ми одне ціле. <laughs> Коли ти це зрозумієш, почнеш цікавитись тим, що щось не то тут і не так, як ти бачиш це, і все інше. Я теж зараз стресую. Дивись, у мене ж язик білий. Я стресую, я щось роблю для цього, розумієш? У мене йде інтоксикація. Так виходять мої думки галімі, не ті програми. Розумій? Зрозумій мене, дивися. Тибетські вчення колись були типа секретними, не секретними вони були. Ти хочеш, ти, ти шукаєш, ти все знайдеш. І любим шляхом, просто їх робили так. Це препод... подача, подача, преподнесення таке.